Від Луки Святого Євангелія читання. У ті дні зачала Єлисавета, дружина Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: так вчинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. А на шостому місяці був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. Ангел увійшов до неї і сказав: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б означало це привітання. Та ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: як же станеться це, коли я чоловіка не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому й народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і вже на шостому місяці вона, хоча називають її неплідною.
Бо не буває безсилим у Бога жодне слово. Тоді Марія сказала: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел.